Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Готові до американських гірок? Тоді заварюйте чай або відкривайте інші більш гарячі напої, щоб збити стрес, бо будемо говорити про нові повноваження поліції щодо доставки та затримання до ТЦК. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Повноваження ТЦК та поліції. Частиною 6 статті 22 Закону України про мобілізацію для всіх громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років покладається обов'язок мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК поліцейського. Оскільки закон зобов'язує всіх громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою, то відсутність при собі або відмова пред'явити військово-обліковий документ буде порушення вимог частини 6 статті 22 даного закону, що є наслідком притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинене в особливий період. Затримання поліції. Якщо поліцейський виявить, що громадянину раніше вручалася повістка, але той не з'явився до ТЦК або, наприклад, громадянин не пред'явив військово-обліковий документ, то поліцейський буде мати право затримати та доставити таку особу до ТЦК, де уповноважений представник, а саме начальник ТЦК, виносить постанову за статтею 210 або 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Ви одразу скажете: затримати та доставити? Ти не помилився? Давайте розбиратись. Початковою редакцією змін до статті 263 Кодексу про адмінправопорушення передбачалося внесення зміни, що за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію було передбачено адміністративне затримання громадянина працівником поліції на з 3 до 3 годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи та з'ясування всіх обставин правопорушення до 3 діб.
Як вам таке було? Але вже після опублікованих та проголосованих змін норму про адміністративне затримання на строк від 3 годин до 3 діб, а верніше той весь абзац, все було виключили. Це мені додало якогось оптимізму, правда, на декілька десят хвилин. І зараз зрозумієте чому. У Кодексі про адмінправопорушення все рівно залишається діючою стаття 262, відповідно до якої адміністративне затримання проводиться органами внутрішніх справ Національної поліції при порушенні призовниками, військовозобов'язаними або резервістами правил військового обліку, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А тепер дивимося норму статті 263 Кодексу про адмінправопорушення. Строки адміністративного затримання, де зазначено, що адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше як 3 години. Тобто у поліції є право відповідно до статті 262 затримувати за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А строки затримання визначені статтею 263 Кодексу про адмінправопорушення не більше ніж на 3 години. Звичайно, у деяких можуть виникнути сумніви щодо повноважень поліції на затримання відповідно до закону України про національну поліцію. Тепер відкриваємо нещодавні зміни, прийняті, та дивимося статтю 24 «Додаткові повноваження поліції», яку доповнили частиною 5 наступного змісту. За зверненням ТЦК та СП органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК та СП, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до цих центрів та органів призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачені статтями 210 та 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Тобто, у разі виявлення порушення поліцейський має право вас затримати не більше просто ніж на 3 години та доставити до ТЦК для складання постанови.
Як буде на практиці? Важко сказати, адже є серйозні просто суперечності. У поліцейського виникає дійсно право на затримання виключно щодо осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтями 210 або 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Тобто встановлений беззаперечний факт порушення мобілізаційного законодавства відносно громадянина, начальником ТЦК винесена постанова із штрафом, бо це виключно його компетенція. Не наявність підозр на порушення мобілізаційного законодавства, а притягнення особи до відповідальності та винесення відносно нього постанови. Тобто працівник поліції, перш ніж затримувати та складати протокол затримання, повинен надати докази вчинення вами правопорушення. Не інформацію тут із планшету, де зазначено, що ви типу розшуковуєтесь як особа, що вчинила порушення мобілізаційного законодавства, а вагомі докази саме вчинення цього порушення, тобто постанова, якою вас притягнули до відповідальності, та звернення начальника ТЦК про доставку та затримання. Бо інформація з планшету не може просто слугувати доказом вчинення правопорушення. Це не раз уже доведено судами. Тож знову маємо не до кінця прописаний алгоритм, який в подальшому призведе це до бійок, дискусій та позовів у судах. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.